І що я вам зараз хочу показати. І якщо ви дотронетеся до щупів руками. Ай, блядь! Ай, йоп твою мать. Ого, оце показав. Мої вітання, друзі. Як ви бачите, мій коврик уже трішечки підносився. Звісно, це не гінекологічний стіл, а стіл для виконання певних робот по ремонту техніки. Тому він зношується, і рідня мені подарила ось такий новенький коврик. І що я вам зараз хочу показати. Дуже багато підписників пишуть під час роботи, коли я щось проводжу, ремонтую, зацікавились ось таким приладом. Це прилад для перевірки світлодіодів. І зараз я коротко поясню, з чого він зроблений, з чого складається. Тобто це прилад, схемку я зараз вам задемонструю і покажу, з чого вона складається. Схему ви можете на стоп-кадрі, до речі, собі зберегти. Значить, з чого вона складається? Значить, перше, це живлення. Батарея, люба батарея, літій-іонна 3,7 вольт або літій-полімерна, 18650, люба. Так? Далі в нас є зарядка, так? Для заряду батареї також є роз'єм Type-C або micro-USB і модуль DC-DC, це ну, повишайка, одним словом, підвищувальний модуль до 27 вольт. Далі в нас є кнопка для активації самого перетворювача DC-DC, є вольтметр, обов'язково трьохпроводний. Так, і на виході ми маємо опір 2 кОм для обмеження струму, щоб не спалити світлодіоди. Що у нас відбувається? Під час натискання цієї кнопки ми заживлюємо DC-DC перетворювач, і в нас на виході з'являється 27 вольт. Вимірювання струму, як ви бачите, у нас йде по третьому проводу вольтметра. Те, що буде вже на самих щупах, ну, або на світлодіоді, на стабілітроні. Стабілітрони, до речі, теж можна перевіряти. Так, мінус у нас загальний на вольтметрі і мінус живлення йде через кнопку, тобто активується також і сам вольтметр. Зрозуміли, да? Так, значить, в моєму пристрої все це реалізовано. Як ви бачите, зробив я його з зарядного блоку для телефонів чи для чого, ну, USB-шка, звичайно.
Одну ніжку я зрізав, з другої дріт вивів. Спочатку він в мене зламався, я вивів його збоку. Також має мікро USB, тобто тут зарядка і повишайка. Я окремими блоками раніше робив. Ну і батарея літій-полімерна. Все, вольтметр тут трьохконтактний. Це я спочатку, бачимо такий зазор. Спочатку встановив по своїй неуважності двохпроводний, але потім переробив, ну, зазор так і залишився. Ну і часто я користуюся ним. Значить, я зараз вам порекомендую, з чого можна це зробити. Значить, у нас є ось така платка. Це плата зарядки, вона без захисту, до речі. Тобто одна половинка — це у нас заряд на ТП-4056, заряд батареї, а друга — це повишайка. За допомогою потенціометра ви можете виставити потрібну напругу. І кнопку встановити, розрізавши десь в цьому місці доріжку, щоб активувати, ну, подавати з B+ на, ну, ось тут живлення, в общем, подавати. Тобто це у нас батарея, тут все підписано, як ви бачите, і вихід 27 вольт у нас буде плюс-мінус. До речі, ось тут потрібно мінуса об'єднати, є ось така площадочка для того, щоб мінус був загальним. Так, по цьому все. Далі, по вольтметру. Вольтметр ви теж ось такий купляєте, трьохпроводний. Вони є в продажі, я не пам'ятаю, де я це в Чернігові брав, мабуть, і, звісно, батарею. На рахунок, ну, кнопку, звісно, і якісь там щупи, ну, щуп, самі розумієте. Щось придумайте. Значить, на рахунок корпуса, що я можу вам сказати, то ви можете зробити з, наприклад, в корпусі з одноразки, з такої, з такої, або навіть ось <laughs> з запальнички можна з газової зробити. Тобто викинути начинку, поставити акумулятор, вольтметр, сюди вивести все для зарядки. Ось на цей кінець можна зробити щуп. Ну, тобто це все в ваших особистих фантазіях. Тобто пробуйте все. Я, до речі, знайомому зробив з, ну, тестера такий з звичайного павербанка. Тобто тут уже є місце для батареї, тобто одну батарею виймаєте, ставите вольтметр, він буде звідсіля виглядувати. Так, на місце цієї плати ставиться ось ця плата.
Все виводиться, все фіксується, звісно, кнопку, до речі, можна навіть цю залишити. Отут, де світлодіод виходить, тут можна вивести щуп, я вивів, ну і десь шнур вивів, все. І буде зручно ним користуватися. Тобто ось піднесли, раз нажали кнопочку, у вас вольтметр в цьому місці знаходиться, і ви спокійно будете користуватися. Але, друзі, я вам оце розказую, а ви скажете, нахрена ти нам оце розказуєш, коли вже є готове рішення. <laughs> І дійсно ви будете праві, тому що у мене вже є такий прилад. Це LED-тестер для перевірки світлодіодів. Як ви бачите, він справно працює, на виході у нього 300 вольт, і з ним потрібно працювати дуже обережно, тому що на щупах тут 300 вольт. І якщо ви дотронетеся до щупів руками, ай, блядь, ай, йоп, твою мать. Оце да. Так, з цим треба <laughs> дуже обережно, друзі. Мене вже не один раз воно дубасить, тому що ви самі розумієте, 300 вольт. І давайте я зараз вам конкретно на прикладі покажу, як ці прилади працюють. Давайте я почну спочатку з цього малесенького свого. І ось на прикладі у нас є матриця з непрацюючими світлодіодами, тобто вона не світить. Є тут драйвер свій, ну, люди часто лізуть в драйвер в першу чергу, але в основному страдають в 90 випадках це світлодіоди. Що ми робимо? Ми стаємо на світлодіод щупами і натискаємо кнопку. Дивимося робочу напругу світлодіодів, але це показометр, це 3-вольтові світлодіоди, тому що їх багато, напруга буде більше падати. Як ви бачите, давайте я на край стану, щоб видно було. І за допомогою прилада ми перевіряємо світлодіоди, які в нас несправні. Так, тут справні, справні, ну, їх по кількості можна, в принципі, виявити, як ви бачите, тут несправні, тому що їх світиться всього-навсього 5 штук. Ідемо далі. Вони включені попарно, тут теж 5 штук, ну, чорними я вже відмітив, які тут несправні. Ось теж, бачимо, вже підмигує десь якийсь. Тут перевіряємо, теж несправний. Ну, а справна лінія це у нас, по-моєму, 9 штук світлодіодів. Да, тут теж є несправні, бачимо, да? Тут теж несправні. Тобто таким методом ви спокійно виявляєте несправні світлодіоди, тому що можна це, звісно, перевірити блоком живлення, але це десь там обмеження струму потрібно виставляти, тому що є світлодіоди пробиті, тобто у нас, я не пам'ятаю, тут є пробиті, немає. Так, 2,4 вольта. Так, тут 2,4. Тобто, коли світлодіод пробитий, то буде показувати прилад по нулям, а коли він буде в обриві, буде показувати максимальну напругу. Тобто за допомогою оцього навіть тестера можна перевірити всю матрицю. Давайте я вам зараз покажу. Так, вже запутався з дротами трохи.
Дивіться, у нас на приладі 300 вольт, і ми що робимо? Стаємо просто на матрицю, полярність зберігаємо, ну, можна і не зберігати. І ми перевіряємо цілу матрицю. І вже візуально бачимо, які у нас світлодіоди справні, які несправні. При зміні напруги, при переплюсовці у нас прилад показує 1 вольт, тобто він йде в коротке. Ну, світлодіоди, звісно, не згорають. Як ви бачите, вони справно працюють. Також цей прилад можна перевести в режим низьковольтного вимірювання, як і оцей прилад. Це робиться завдяки ось такому замиканню щупів короткочасно. Бачимо, замигали риски, і у нас прилад перейшов в вимірювання 18 вольт. Тобто ви спокійно стаєте на світлодіод, зберігаючи полярність, бачимо, що у нас вже один не світить, і спокійно перевіряєте світлодіоди. Так, є, є, є. Ну, звісно, тут напруга безпечна, тут уже не б'ється, бачимо 18 вольт, але потрібно бути уважним, тому що прилад самостійно переходить в режим високовольтного вимірювання. Також можна перевірити ним цілу лампу, я не знаю, це справно, несправно. Давайте зараз переведемо прилад в високовольтне вимірювання. До речі, у мене є на каналі огляд цього приладу, де я показував, о, бачимо, да, що можна перевірити лампочку, але вона несправна, тобто десь щось у ній не працює. А якщо лампочка буде справна, то вона буде повноцінно світити. Ладно, по цьому приладу ми відійшли в сторону. Тому огляд я роблю на цей прилад. Друзі, я не то, що там агітую, робіть, там, ви запитали, я вам відповів. Все. І, до речі, на рахунок консультації. Якщо ви мені присилаєте фотографії там, чи ще щось, то вибачте, ну і кажете, ткніть пальцем, що може тут не працювати. Ну я не можу указати, що іменно цей світлодіод не робить, або та чи інша деталь не працює, понімаєте? Тому що за всім цим стоїть годи практики. Це тільки відео моїх, воно все робиться за 5 хвилин, а на самому ділі це ремонт займає дуже багато часу. Тому, будь ласка, я все викладаю, всі свої, так би мовити, секрети розказую. Дивіться, навчайтеся, я нічого не ховаю, стараюся все показати, роз'яснити, тому що я сам на цьому вчився. Я в свої роки ходив на кружок юного техніка, де ну, займався електронікою, навчався, навіть робив якісь саморобні прилади, їздив на обласну виставку, де зайняв там третє місце по, ну, цвітомузику я тоді робив, <clears throat> їздив.
Вот. Так що, друзі, якщо є якісь запитання, задавайте. Можливо, десь я комусь не встигаю відповісти, тому, ну, вибачте, тому що роботи багато приносять, ось таку срань приносять, ну, це, розумієте, воно все час займає і оце таке. Так що, в общем, ви зрозуміли мене. Робіть, повторюйте, схемку я надав на стоп-кадрі, все. Якщо є які питання, задавайте. Так що на сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.